Ну і на завершення мені хотілося б, щоб ви от розказали якусь таку прям найбільш вражаючу для вас перехоплення, яке, ну, зрозуміло, що це не пов'язане з відтином голови, а от якесь таке, яке вас позитивно вразило.
Позитивно. <laughs> Ну, розкажу, таких два перехоплення було. В мене така навіть є категорія адеквати. Ми дуже рідко нам трапляється розмови, коли відбувається з цивільними, але той випадок, коли син жалівся своїй мамі, позвонив, каже, така ситуація, я тут на полігоні вирішив, ну, що я дома буду сидеть, надо ж деньги зарабатывать, он там Пашка пошел, он уже там квартиру купил, от я. Коли мати це почула, це, ну, із всіх розмов, мабуть, це був перший такий, як вона почала його там уговарювати, умоляти, щоб він повернувся додому. Що ця війна нікому не потрібна, що це злочин, каже, якщо ти залишишся, я там від тебе відмовлюся. Ну, це було так, я аж був здивований. Це перша розмова. А друга розмова, це коли на початку березня під Києвом офіцер дзвонив своїй дружині. І дружина казала, що вона не знала, що він. Вона думала, що він в Білорусі на навчаннях. Я не знаю, це вона не знала, вже була агресія, вже повномасштабно почалася. І вона розповіла, що вона рознесе ту частину в Хабаровську, що вона на все готова, що вона піде працювати за нас. І це все було у відкритому. Я тоді думаю, невже там?
Тобто за українську сторону вона піде працювати?
Да, але щоб він повернувся. Ну, тоді це так сприйнялося якось в нашій тій ситуації, яка була десь ця розмова і там загубилася. І ще одне, що мене вразило, це коли ми почали слідковувати прикордоння вже в нинішній ситуації. Слухаємо перехоплення, а воно українською мовою. Ну, ми розуміємо, що це противник, що це там. А це житель Курської області, який служить, він розмовляє українською мовою. Він розмовляє, да, це там є специфічна там якась своя говірка, але ми думали, що це якийсь зрадник. Ми думали, потім ми з'ясували, з якого він підрозділу. Потім він там подзвонив своїй матері і почав розказувати, ну, українською мовою розмовляє. Це було для нас, ну, просто вражаюче. І, ну, мабуть, розкажу одну долю зрадника. В свій час прийшов там в 14 році на бік ворога, він перебував в підрозділах в Криму, потім опинився на Північному флоті. І будучи на Північному флоті, потрапив знову на Україну і в своїх розмовах з дружиною, яка знаходилась десь там, ну, не скажу, десь під Мурманськом, скажімо так, розмовляв українською мовою. І це так вражаюче, настільки це дає... Ну, і дружина, прозвучала фраза, навіщо це було? Я думаю, що вона жалкує, що колись із теплого українського Криму вона переїхала на дуже холодний Кольський півострів. Ну, багато є ще випадків, є багато прикладів.